Хто ж там мені додає ці меми? Хто ж там мені додає ці меми? Хто ж там мені додає ці меми? Ці меми мені... Тут я нічого не придумав, ну що маєте, те маєте. Самі прийшли дивитись цей реплей, тому я вас всіх вітаю. На новому реплеї на каналі PLAYKOWSKIY сьогодні дивимося прекрасний бій на Т В П. На Т В П десятого рівня, ось у нас тут такий три де стиль. А, непоганий три де стиль. А в мене теж такий є, друже, а в мене теж такий є. Та я думаю, що у всіх уже є, хто бойові перепустки прокачував, то має. Добре, а, граємо на найненависнішій, вибачте, вибачте, просто в мене горить на цій мапі. Найненависнішій мапі PLAYKOWSKIY. Я її просто ненавиджу. От на важких танках окей, все, все круто, все класно. Це звичайна мапа, звичайна, звичайна. Але коли ти граєш на ел те, тому що я граю часто на ел те зараз, і, або на середніх танках, то тут просто, просто, я не знаю, немає що мені робити. Я, я тут не знаходжу, де себе пристроїти. І найчастіше ось так от конвеї на мене не виїжджають і не дивляться одним оком, щоб їх просто можна було відстріляти. Зазвичай на цій позиції просто пусто. Просто пусто, і я тут катаю і нічого не чекаю взамін. Тільки чекаю того, хто до мене приїде, ніхто не приїжджає. Коротше, ненавиджу я просто цю мапу, вибачте, заговорився. А, так, Type, хто там у нас? Т п'ятдесят сім Heavy світиться, і ось знову Бачат ще засвітився. І це прекрасний кандидат на ще один наш барабан. І повний барабан входить, це топ, це топ два барабани реалізувати. Що можна, ну, захотіти собі ще на початку гри, на Т В П? Адже зазвичай ти встигаєш стрільнути, ну, максимум два рази, напевно. І після цього тобі прилітає вже у відповідь. А тут ні, тут ні. До речі, як я бачу, ще й Леопард залишився в них охороняти цей фланг. Доволі таки цікаво, доволі цікаво, і ми перемагаємо п'ять три вже перемагаємо. Непогано. Я навіть уявлення не маю, як що тут може піти не так в цій катці. Адже, ну, всі ж ми розуміємо, що до нас на реплеї, до мене на канал потрапляють тільки тоді, коли тут має, ну, трапитися щось неймовірне, непередбачуване, так? От, натяк я вам вже дав, а результат будемо бачити згодом, тому що поки що ми досі виграємо шість три, навіть сім три. І що тут може піти не так?
Що тут може піти не так? І як взагалі а наш головний герой зараз опиниться в цій ситуації, в якій він опиниться? А він в ній опиниться. Повірте мені, по самі вуха. Він зараз залізе в це болото настільки глибоко, що його не дістане звідси ніхто вже. Все розуміння, певно, до нього приходить, що щось пішло не так. сім сім! Максимально швидко закінчуються наші танки. Важкі танки то прорвалися, але на центрі всіх зачавили, просто взяли в лещата. І зараз, певно, будуть робити такі ж самі лещата для наших важких танків, але вже в них на базі стоїть Леопард, який зараз і буде, певно, відстрілювати всіх. Хто там на перекатці? шістдесят Т П, Б З сімдесят п'ять. Чудово, зайшло два. Два снаряди з барабану – це вже прекрасний результат. Це вже прекрасний результат, граючи на Т В П. От, ну, а просто, ну, то, хто не прокачував цей танк, то, ну, в нього у фантазії, я думаю, що є таке відчуття, що він зможе реалізовувати кожен барабан, і в нього буде там по півтори тисячі на стрілу з барабану. Так, це, звичайно, все добре, але попробуйте ще реалізувати цей барабан на Т В П. Я вірю, що у вас це виходить. Я ві-, я, я, я нічого поганого про вас не кажу. Не думайте. Це, можливо, тільки в мене такі проблеми. Добре, підсвіт ще пішов по контркару. Дев'ятого рівня, італієць. Окей, чотири в п'ять. Але ми нікого більше не бачимо і а, не знаємо, скільки хітпойнтів у наших важких танків. А в них, може, там по одному хітпойнту вже залишилося, і вони зараз а, будуть дружненько всі відправлятися до ангару відпочивати. Ось як, наприклад, це зробив Б З сімдесят п'ять, бідолашка. Ну все, треба відстрілювати леопарда, але от я ж казав, він тут на перекаті їм, напевно, вже накидав багато. Ми потім подивимося, що там залетіло. От, от, ну от про що я й кажу, ну три, три з чотирьох залетіло, і це прекрасний результат. Це прекрасний. Вирішив не жертвувати своїми хітпойнтами, тому що і до ка де ще довго, і у нас підпалився Е сімдесят п'ять щойно. Ну не вистачить, не вистачить потужності, напевно, не вистачить. Добре, що Е сімдесят п'ять ще дав одну тичку хоча б.
Ну і все, друзі, один в п'ять. От так от буває. Буває, твоя команда перемагає з велетенським результатом, і ти вже віриш, що все закінчилося і все буде прекрасно в тебе. Але ні, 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 це танки, це танки. Тут може трапитися що завгодно і коли завгодно. І бій може розвернутися до тебе дупою в будь-який момент. Головне встигати настріляти. Ось що він і робить. Зараз а, ні, не забрав, на жаль, леопарда. Не забрав, на, на, на жаль, леопарда і десь подівся контркаро. Вже переживає трішечки наш головний герой. Хоче вимати, виманити хоче леопард нас. Там уже, я думаю, що і Хевік йому маякує. І ТВПшечка про те, що... А ти вимани його нагору, зараз ми йому накидаємо. А ні, виманив, дивіться, виманив і ніхто цього не зробив. А ось і вони. Ось і вся лиха братія. Чудово, залетіло? Прекрасно. З одного барабану два танки забрав. Куди подівся контркаро? Мене це зараз найбільше цікавить. І турбує. А ось і він! Капець, ви бачили, як зреагував наш головний герой? Просто різко звернув вліво. І це йому вдало, дало можливість танканути цей снаряд. ТВП поїхав ворожий в ангар. Залишаємося один в один проти об'єкта сто сорокового, в якого тисяча хітпойнтів, ну але можливо і ні. Можливо, він десь там і вже з гірки падав, перекочувався, тому що довго він вже їхав до тієї бази. В чаті пишуть «You can do it! You can do it!» А він пише «Yes, yes, I can do it!» Ну, коротше, будемо мати хороший шанс подивитися, як же ж все-таки наш головний герой зараз візьме чи не візьме найбажанішу медаль танкіста World of Tanks. сорок шість секунд залишається, йому потрібно буде тільки вриватися. Тільки вриватися, різко заїжджати. Ось він тут калібрує приціл свій. Що це? Це, напевно, напевно, він багато вірить в ці всі штуки. Йому треба було перекрутити три рази правою рукою, три рази лівою рукою мишку. Отак от дубцею стоїть. Дубцею стоїть сто сороковий. І... І реалізація барабану на сто відсотків.
Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Так, ну що, подивимось результати бою. Все ще ненавиджу цю мапу. Так, окей, що в нас тут? Майстер. Медаль Колобанова. Ну, епічних більше, звичайно, немає, але є воїн, основний калібр, і це вже хороший результат. На Т В П грати можна, треба вміти його реалізовувати. Настріляв шість тисяч вісімсот сімдесят одну одиницю шкоди, сім танків забрав, ну і це йому вистачило, щоб взяти Колобанова. А що по сріблу? По сріблу пішов в мінус п'ятдесят п'ять тисяч. Отак от. Були тільки, певно, персональні резерви заюзані. Ну, треба в клані грати, треба в клані, друже. Тому, до речі, запрошую до нас в клан, у нас ще є кілька місць, хто хоче пофармити. По вечорах врубаємо резерви на срібло. Клан називається PLAYKOWSKIY Friends. Всім дякую, хто був зі мною на цьому відео. Підписуйтесь на канал, давайте розвивати український YouTube разом.